Доброго ранку осіннього дітям. Нехай усі будуть щасливі на світі. Листопад вже наступає, листячко все опадає. І промінчик у віконце світить та не гріє. Але все ж тепленьке сонце новому дню радіє. Ви, малята, прокидайтесь, швидше, швидше умивайтесь. Гарний і смачний сніданок, добрим добрим буде ранок. А на дворі килим з листя, червонястий, променистий, золотавий і багряний, дуже гарний, гарний, гарний. Буде нас всіх звеселяти, щоб гарний настрій могли ми мати. Прокидайтесь, веселіться, швидше, швидше посміхніться. Гарного вам дня, малята, наші любі дошкільнята.